Вітаю, шановний колектив. Сьогодні будемо розбирати разом з вами гідроциліндр навісний Ц сімдесят п'ять на моєму тракторі. Він ще потік з минулого року. Гідравліка не так, як треба, підносить. І думаю, що проблема іменно в тому, що він потік. Сьогодні його переберемо. Вже не знаю, в який раз я його перебираю. В два рази на рік, хлопці, його перебираю. Останній раз того року я буду його перебирати. Якщо він мені ще раз потече, зараза, все. Купую новий. <laughs> Добре, все, приступаємо. Всім приємного перегляду. Все, хлопці, циліндр зняли, приступаємо до розбору. Так, заливаємо кип'ятком.
Тільки, хлопці, о, оцей клапанок, що перекриває нам подачу масла, е, на нього постійно весь в всіх комплектах немає цієї резиночки. Це ще совєтська резинка, так як стояла, так і стоїть. Придеться ставити її назад.
Все. Все поміняли. На перепускний клапан переміняли. Кругом резиночки нові, оці о пластмасові теж нові поставили. Ну, надіюся, буде служити. Я кажу, хлопці, останній раз я його роблю. Не купим новий. Бачу, дивився, що продають з п'ятдесятиміліметровим штоком усилений нового зразка. Погнали збирати назад його.
Прийшлося трошки попотіти, бо кольця на поршневі нові тут. Вони, не знаю, скільки часу їх не міняли. Напевно, ніколи, але я точно не міняв. То через то так важко одягалися. Ну все, хлопці, з ремонтом закінчили. Все гарно, плотно зайшло. Навіть дуже сильно плотно. Подивимося, як він нам буде працювати. Трошки пошліфував легесенькою триста двадцятою наждачкою оцей шток. Теж ржавчинка, такі мінімальні мікроскопічні раковинки появляються. Ну нічого. Добре, встановлюємо і перевіряємо, як наша гідравліка працює.